Колись педагоги, спортсменки, журналістки. Сьогодні вони служать у лавах патрульної поліції. Жінка-поліцейський у наш час нікого не здивує. Їх серед рівненських патрульних кілька десятків. На черговий нічний виїзд поспіхом збирається в минулому професійна волейболістка, а сьогодні поліціянтка Віра Козак. Робота в поліції, каже, вимагає витримки та постійного вдосконалення.
Ну, ми проходимо завжди тактичні підготовки, фізичні. На тренуваннях ми всі ці сцени якби відпрацьовуємо. Також в мене є напарник, який теж може мене прикрити в якійсь ситуації. Так що, ну, в принципі, ми настроєні, що це така робота пов'язана, в принципі, з ризиком.
Віра Козак – майстер спорту, проте каже, що попри це до вступу у поліцію готувалася заздалегідь.
Я, в принципі, готувалася до цього і морально, і фізично, і психологічно. Ходила, тренувалась на стадіон, бігала, виконувала вправи фізичні.
Бути жінкою в погонах – завдання непросте. Робота, яка постійно пов'язана з ризиком та напруженням, примушує жити в особливому режимі і членів сім'ї. Проте Віра відчуває себе на своєму місці. Каже, що особливо приємно, коли мамою поліцейським пишається її маленький син.
Ну, дуже цікаво, звичайно, моя робота. Він завжди провожає мене на роботу з поцілунками, з обіймами, бажає гарної зміни, матуся, щоб все було в тебе добре.
Спільно з чоловіком Юрієм служити у лавах поліції вирішила і Ольга Пузирко. Разом подавали анкети, разом проходили відбір. Однак поки чоловіка взяли у резерв, проте мрію стати поліцейським не полишає.
Він мене підтримував у всьому і досі підтримує. І зараз, коли він захотів вступити до лав патрульної поліції, я теж його підтримала і держу за нього кулачки, скажімо так. Бо зараз він проходить останні відбори. От, надіюся, що все в нього вийде.
Ольга не лише любляча мати та турботлива дружина, але й справжній професіонал своєї справи, тим більше, якщо ця справа стосується роботи в поліції. Юрист за освітою Ольга Пузирко каже, що саме правничий фах допоміг їй краще освоїтися у новій професії.
То мені було набагато простіше, ніж моїм колегам навчатися, тому що вони перший раз стикалися з термінами юридичними, з законами. Мені було трошки простіше, однак і зараз в роботі допомагає.
Нерідко під час патрулювання вулицями міста представницям прекрасної статі доводиться заспокоювати дебоширів, водіїв на підпитку, також розбиратися у сімейних чварах, захищати дітей та оформляти ДТП. Зачасту це все відбувається у нічну пору доби. До таких виїздів, каже Ольга, поступово звикаєш.
Запам'ятала чергування, особливо першу нічну зміну. Це було для мене таким незвичним, тому що я раніше не стикалася з чергуванням вночі. Трошки було важко перебороти сон. От, але з часом все ж таки звикла.
Тому що поступають виклики, робота цікава, немає часу спати, скажімо так.
Сьогодні жінки, як бачимо, ламають стереотипи. Навіть, здавалося б, в чоловічій справі дівчата все частіше справляються на відмінно.
Ну, з напарницею набагато веселіше, ніж з напарником. Тобто є набагато більше обширних тем для спілкування. А по-друге, коли спілкуєшся з водіями і коли в водіїв є агресія, вони бачать жінок, то ця агресія дуже швидко зникає. Тобто, коли бачачи жінку, чоловік розуміє, що треба себе вести більш спокійніше. Ну і тому набагато краще з дівчиною.
Сказав сусід, що в них поверхом вище, сусіди заважають спати, кричать про допомогу. Каже, можливо, свариться, можливо, каже, бійка. Каже, нічого таких інших шумів не чути, тільки чути, що людина кричить.
Вже через кілька хвилин після отримання виклику екіпаж патрульних біля необхідного будинку. Олена Крищук з властивою їй дипломатичністю та особливим підходом починає з'ясовувати, в чому справа. Поговорити з будь-ким, особливо з дітьми, для Олени простіше простого, адже до роботи в поліції жінка працювала педагогом.
Працювала в НВК номер 12 вчителем початкових класів. Класне керівництво мала. Другий клас. Залишила клас і перейшла в поліцію і працюю тут. В чоловічому колективі дуже добре працюється, бо перед цим я працювала в школі, в мене чисто був жіночий колектив, то я вам скажу, що в чоловічому набагато простіше працювати. Тим більше, що колектив весь молодий, от, всі енергійні, всі амбіційні люди, тому працювати дійсно легко.
Олена, як і багато представниць жіноцтва, не вважають професію військового чи поліцейського чисто чоловічою. І, як бачимо, успішно і з задоволенням реалізують себе у цій сфері.
Що ми кожен день спілкуємося з різними верствами населення і бачимо людей, розуміємо їхні думки, ми стараємося до них прислуховуватися. От саме спілкування людей, рівень життя також можемо оцінити, порівняти.
На сьогодні у патрульній поліції України працює майже 30% жінок. Сучасні поліціянтки активні, впевнені та водночас вимогливі до себе. Вони довели, що можуть бути не лише окрасою, а й суттєвою допомогою чоловікам у професіях, на які ще кілька років тому для жінок існувало негласне табу.